Вітаю вас! В ефірі програма «Один на один». Історія української культури має багато білих сторінок і зовсім не через те, що ту чи іншу тему ніхто не досліджував. Адже не таємниця, що окремі документи, історичні факти з тієї чи іншої тематики намагалися приховати чи знищити. Нині у студії говоритимемо про одну із таких сторінок – кобзарство. До студії ми запросили двох музикантів, які не просто знають цю історію, а й нині впроваджують забуте, вишукують загублене і поширюють свої знання і вміння у світі. Це Андрій Ляшук, людина-оркестр, який нині презентуватиме мистецтво гри на лірі, та Назар Волощук, який усе своє життя присвятив бандурі. Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаю.
Кобзарство – унікальне явище не лише в українській культурі, а й в світовій культурі. Кобзарі своїми піснями, своєю творчістю будили дух, свідомість українського народу, спонукали до боротьби зі злом. І саме через це кобзарів вишукували, гонилися за ними, знищували їх. Скажіть, як все ж таки вдалося зберегти виконавську традицію?
Однозначно важко сказати. Видно через те, що носії цієї традиції, вони були сильні духом, можливо, вони були немічними фізично, адже значна частина кобзарів були сліпими або малозрячими. От, але вони були дуже віруючими людьми, християнами в першу чергу. Вони ходили до церков, монастирів, мали там свою ікону, якій молилися, лампадку. До речі, ну, це по-сучасному, будемо так казати, співпраця церкви і кобзарів була дуже глибокою. На жаль, представники інших вірувань не завжди розуміли погляди кобзарів, бандуристів, лірників. І, і особливо в царській Росії їх виганяли навіть священники, тому що в першу чергу там була ідеологія, що це цар-батюшка, а в піснях кобзарів-лірників було, в першу чергу це була популяризація любові між ближніми, тому і навіть часто їх називали Божими людьми.
Ну, не було таких кобзарських шкіл. Взагалі, як передавалася кобзарська традиція? Хто йшов в кобзарі? Чи якщо ти сліпий, то це твоя доля взяти кобзу?
Передавала? Ну, в принципі, так. Ну, взагалі, в давнину кобзарями ставали колишні козаки, які були, ну, фактично інвалідами або напівінвалідами. І зрозуміло, що вже брати участь в військових діях він не міг. І, хоча навчання гри на музичних інструментах кобзі бандурі була на, на Січі. І, наприклад, в творах Тараса Шевченка, ви знаєте, коли кобзар приходить до гайдамаків, вони просять, щоб він заспівав їм, їм пісень. Взагалі тема кобзарства, вона дуже широка, дуже глибока. За той час ефірний не все вдасться нам, можливо, сьогодні
Давайте, щоб все ж таки нам вдалося частину.
висвітлити так. Та, так, щоб, щоб зупинитися, то навіть хоча б та, та, та навіть той же ж самий момент, що бандурист повинен мати нігті, свої власні.
Можливо, ви нам зараз продемонструйте?
Якщо ти маєш нігті, от, якщо, можливо, побачити так, ну, скажуть, що ти, можливо, не тої орієнтації. Так, і тому радянська влада все зробила для того, щоб, е, я нічого не маю проти дівочого мистецтва гри на бандурі, дівчата зробили цей інструмент більш ніжнішим.
Ну, ми впродовж ефіру будемо говорити за це. Будь ласка, продемонструйте нам якийсь твір на, на цьому чарівному інструменті.
Так, я хочу виконати.
Що це за інструмент, передусім?
Це старосвітська бандура, до речі, виготовлена в нашій області за тими зразками, як вона виглядала в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. Це старосвітська бандура, автор її Сергій Ткач, викладач бандури в Корецькій школі мистецтв. Він, до речі, і ліри виготовляє. Я в нього придбав цей інструмент. Твір, який я хочу виконати, називається «Кант про Святого Георгія». Були люди невірні, вони в Бога не вірили, а вірили у смочище, Ще у лютеє та зміїще дали цмоку оброку, що неділі по людині прийшла пора аж на царя. Хоч сам ступай, хоч дочку дай. Стали труби вигравати, стали пану виряджати, та й вивели у край моря. Хоч сам ступай, хоч дочку дай. Панна тоді дуже зляклась, пред Господом крижем клякла.
Дуже дякую вам за таку, за цей уривок. Пане Назаре, скажіть, будь ласка, от все ж таки царі, влада гонилася за кобзарями, знищували їх, а люди підтримували, заохочували, і так це мистецтво передавалося.
Ну так, звичайно, їх запрошували додому. Найголовніше, що кобзарі, бандуристи, лірники ходили від села до села і, на жаль, в той час засобів масової інформації, газет, телебачення, радіо не було, і бандуристи, кобзарі, лірники були першими носіями інформації. Десь почули якусь подію в одній місцевості, тут же складалася пісня, і так інформація розносилася між ну, українцями, так, бо ж...
Тому кобзарів любили, воно було свіже джерело інформації, і завжди вони несли правду, ту, яку, можливо, приховували, яку, можливо, десь завуальовували.
Так.
І тому є така історична довідка. От на початку грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого — тридцять п'ятого року в Харківському оперному театрі відбувся з'їзд народних співців Радянської України. Основним завданням з'їзду було питання активного залучення народних співців до соціалістичного будівництва, відходу від виконавських традицій, визначених нових ідеологічних пріоритетів. Ухваливши відповідні резолюції незрячих співців під приводом поїздки на з'їзд народних співців народів Союзу Радянських Соціалістичних Республік, що мав відбутися в Москві, повантажили до ешелону і відвезли до околиць станції Козача Лопань. Пізно ввечері кобзарів і лірників вивели з вагонів до лісосмуги, де були заздалегідь вириті траншеї. Вишикувавши незрячих кобзарів і їхніх малолітніх поводирів в одну шеренгу, загін особливого відділу ен ка ве ес розпочав розстріл. Коли все було закінчено, тіла розстріляних закидали вапном і присипали землею. Музичні інструменти спалили поряд. Саме ця трагічна сторінка кобзарської історії стала сюжетною лінією для фільму. І ви, Андрію, стали, були учасником цього фільму. Розкажіть, будь ласка, про це. Розкажіть про свій досвід, про ту атмосферу, яка панувала на знімальному майданчику.
Е, Ну, цей фільм називається «Поводир». Його ще почали знімати в дві тисячі тринадцятому році. І от зовсім недавно він вийшов на екрани. Режисер Олесь Санін. До речі, е, Олесь Санін, він е, сам теж лірник, він от походить з Волині і вважає себе учнем останнього волинського лірника Івана Власюка. Е, Ну, якраз от про ці події, про які ви розповідаєте, і саме цей фільм. Хоча події оповиті таємницею, ви розумієте, що спецслужби всі документи такі знищували, щоб інформації про це не було, але є дуже багато джерел і, і від людей інформація, як, що це було насправді. Дуже багато якраз в цьому році кобзарів і лірників просто зникло.
Пане Андрію, ви до зйомок фільму, ви знали цю історію?
Е, так, я чув про це так поверхнево ще, ще в дев'яності роки, коли ще вчився в інституті, я ну, читав, читав про це, але, звичайно, під час зйомок значно глибше дізнався про це, як це було. І це був цікавий досвід. От, е, режисер е, виконав місію свою не тільки тим, що він зняв про це фільм і цю проблему виніс і, і розповів про це людям, які до цього нічого не знали. Е, він зробив дуже багато уже тим, що запросив на цей фільм е, людей незрячих, які, ну як сьогодні у нас в Україні живуть незрячі, вони отримують там якісь гроші, вони собі займаються там якимось ремеслом, там, знаєте, на підприємстві складають якісь розетки чи щось таке. Він цим людям розповів про ту величну місію, яку, е, про те ремесло, яке от було у незрячих, і багато хто із цих людей сьогодні е, грають е, на, на бандурах, звернулися до цього ремесла знову. Я знаю декілька людей.
Тобто вони не були професійними музикантами, але саме завдяки тому, що приймали участь у фільмі.
Так. І, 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 і ще запросили на фільм, от як я потрапив, тому що м, крім е, там декількох професійних акторів, все-таки більшість це були не професійні актори, а це були ті люди, які реально мають відношення до, до цієї традиції. Тобто це був, це були е, майже там всі братчики з київського кобзарського цеху, з харківського кобзарського цеху, і вони зіграли ролі отих от е, кобзарів. Це ті люди, які сьогодні це вивчають, які займаються, які знають, як в руках тримати ту бандуру, які знають глибину цього всього. І, і режисер...
Тобто ви там в фільмі були не з лірою, ви були з бандурою.
Я був з лірою.
З лірою?
З лірою. Ну, я ж говорю, що е, режисер запросив бандуристів, лірників. От mm-hmm. якби я не грав на лірі, я б туди не потрапив в цей фільм. Так от я зіграв там на, на це декілька секунд в кадрі, але от я з лірою граю там на лірі. І, і, і дуже цікаво ще один момент, про який я хочу сказати, що е, в, в, в одному фільмі режисер звів е, незрячих і, і тих, хто реально сьогодні займається цим мистецтвом, познайомив. І, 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 і в цьому це теж велика місія.
Е, Пане Назаре, ви здобули класичну освіту музиканта-бандуриста. Ви знали про цю трагічну сторінку історії кобзарства?
Так, звичайно, знав. Вперше я прочитав це ще в газеті «Соціалістична культура», це вісімдесят дев'ятий рік, а далі статті з'являлися в інших тоді виданнях, от, потім книги, далі дослідження Костянтина Черемського. До речі, в Харкові стоїть пам'ятник знищеним кобзарям.
Добре. Як вдалося, попри те, що все ж таки був цвіт нації зібраний, музичний цвіт кобзарів, як все ж таки вдалося віднародити кобзарську традицію?
Ну, залишилися учні, вони десь переховувалися. Ну,
Я думаю, що тут багато факторів, що е, є науковці, які це досліджували і які, е, які почали цим займатися.
так.
Е, а ще такий важливий момент, що от та територія, яка в цей час була територією Польщі, все-таки тут, хоч ми можемо до поляків там інші претензії виставляти, але все-таки вони відносились з повагою до, до лірників. Тут кобзарів не було, були лірники, і І, і, і тому я теж вважаю, що це такий фактор, який от зберіг на, на Волині, на Поділлі. Лірники збереглися от на тій території, яка тоді не була радянською Україною.
Коли ми говоримо за кобзарство, обов'язково в уяві постає козак в однострої і, ну, обов'язково з оселедцем, з бандурою, з кобзою, а пізніше стало з бандурою. Бандура – це складніший за, по конструкції свій інструмент. Чому все ж таки бандура зараз більш поширена, ніж кобза?
Я б не сказав, що бандура складніша. До речі, не всі музиканти, можливо, знають, що бандура і кобза – це різні інструменти. На кобзі, на грифові можна прижати струни. До речі, латків на кобзі немає, а та кобза, яка є, ну, в оркестрі, якого я поважаю, національному оркестрі під керівництвом Гуцала, грають на медіаторах, ну ніколи на кобзах не грали медіаторами. Чому? Тому що написано чітко: кобза – струнно-щипковий інструмент, бандура – струнно-щипковий інструмент. Звідки взялася кобза з медіаторами? Хай існує цей інструмент, але не називайте його кобзою, називайте там якось, якимось іншим інструментом, там коб-, кобзіада там, чи, чи ще щось. Ну, можна багато різних назв придумати. Чому бандура більш популярний інструмент, ніж кобза? Це ж важко назвати, хоча загальна назва інструменту пишуть кобза-бандура. Бандура, кобза, кобзар походжає, у, у, бан, у банду, є така навіть пісня «Кобзар походжає, у бандурку виграває».
Дуже спірне питання.
Ну, от, і ще самі науковці на тих всіх найвищих рівнях, професори, академіки, коли збираються наукові симпозіуми, вони ніколи ще не дійшли спільного знаменника, ідуть дискусії, суперечки.
Коли сьогодні ми говоримо про кобзарство на Рівненщині, ми все ж таки говоримо про бандурне мистецтво.
Ну так, бандурне, тому що я поки що ще не знайшов на Рівненщині той, хто б оволодів грою на кобзі. Я знаю, що Володимир Петрів, директор нашого відомого театру, лауреат Шевченківської премії, викупив бандуру в Сергія Ткача, раніше кобзу, для того, щоб використовувати її десь в виставах. Можливо, він хотів сам її освоїти, цей інструмент. Оце, поки що знаю, єдина кобза виготовлена Ну, можливо, в мене колись дійдуть руки до освоєння цього інструменту, але для того, щоб освоїти, треба знову ж таки, показую ліву руку, що на лівій руці не повинні бути нігті, тому що, щоб прижати струну до грифа, якщо нігті є, вони заважають. Тут теж така <laughs> специфіка, можливо, глядачі, глядачам це е, треба більша наочність, то я готовий.
Це треба окрему передачу робити.
Та, та, окрема передача, так.
Дивіться, у нас, крім бандуру, в студії є ліра, а лірництво – це окремий інструмент кобзарського мистецтва. І от саме відродженням лірництва на Рівненщині впродовж останнього часу займається Андрій Ляшук. Андрію, розкажіть, будь ласка, про інструмент, який біля вас. І щось, мені здається, що ви його і робили своїми руками, ні?
От я можу показати, якщо це буде, буде видно. Я, можна сказати так, долучився до виготовлення цього інструмента. Це такий інструмент, отут є колесо, яке, коли треться, це як такий смичок, який створює безперервний звук. От він треться по струнам, і, і ми маємо, маємо такий звук. Е, отут у нас латки, але не так, як е, в гітарі чи кобзі ми пальцем притискаємо струну до латка, а тут латки от самі рухаються. Я потім продемонструю, як на ній грати. І оцей інструмент, що у мене, це є ніби точна копія ліри останнього волинського лірника Івана Власюка, який ще в вісімдесятих роках минулого століття грав, ходив по територією Волині, Білорусії і виконував свої пісні. Це був справжній лірник, який от з поводирем ходив. І я в музеї в Києві, там, де зберігається його ліра, взяв точні параметри, заміряв, пофотографував. І цю ж, як її я можу назвати, волинську ліру, для мене і зробив волинський майстер, це Віктор Іщук із Луцька. Ну, він не повністю зробив, так як я вже трохи грав на, на різних інших лірах, я знав деякі секрети, як, тому що тут, розумієте, це дуже тонка має бути робота, це ж інженерний механізм. Якщо струна буде торкатися колеса більше, ніж потрібно, вона буде просто негарно скрипіти. І оця взаємодія струни і колеса, і там ще, ще на струну намотується, от якщо видно, тут є така вовна овеча. От, якщо це все правильно зробити, тоді буде гарний звук. Таким чином я вже підганяв якби, оцю точність колеса, тих струн. Я сам варив лак, яким лакував цю ліру. Так що, ну, можна сказати, що я, що я долучився, доводив її до того стану, щоб можна було на ній.
Андрію, це є ваша вже так власна справа. Скажіть, чи, ба... чи маєте ви учнів, послідовників свого мистецтва?
Ну, на жаль, я ще вважаю, що я ще не на тому рівні освоїв це, це мистецтво і цю традицію, щоб вже мати учнів. Взагалі-то е, існує така, в цій, в цій традиції і в кобзарських цехах є такі правила, що ти можеш мати учнів, коли ти отримав визвілку, коли ти сам здав ніби екзамен, коли ти можеш для, е, для старішин там заспівати дванадцять псальмів, думу, ти тоді отримуєш визвілку. Але це скоріше дань традиції, тому що дехто цієї визвілки не отримує і так просто грає, і його кобзарський цех признає. Е, ну, я щось пробую. <laughs> Е, можливо, можливо, з'являться учні. Ну, ще є один момент, дуже такий, коли от е, брати в учні там, маленького хлопчика, ну, просто репертуар, дитячого репертуару майже немає, а якісь серйозні речі, псальми співати, це треба, е, це треба мати якийсь життєвий досвід, якийсь, якийсь духовний досвід. Тому, тому, тому це от, от таке питання спірне.
Зрозуміло. Пане Назарію, ще до вас запитання. Дивіться, чомусь останнім часом все більше дівчата з бандурами і дівчатами, а раніше хлопці-козаки.
Так ми ж сьогодні ж про це й говорили, що зібрали, от, а далі вклинився соціалістичний, там, соціалістична ідеологія, вплив на репертуар, обов'язково потрібно було мати в репертуарі політичні пісні, Ленін, партія і так далі, комсомол. От, без цього людина, яка володіє інструментом, вона, вона б собі, ну, не могла б далі мати майбутнього.
Добре, тоді чи конкурує бандура зараз з іншими музичними інструментами?
Замінилося воно.
Чи набираєте ви, чи є попит на цей інструмент?
Так, звичайно, є, і одним із таких прикладів є це залучення бандури і, і такої старосвітської, і академічної в сучасні різноманітні ансамблі, рок-гурти, фестивалі. От, зокрема, декілька років тому разом із паном Андрієм ми були на акустичній сцені рок-фестивалю «Тарас Бульба». Якщо там організатори цього фестивалю дійшли до того, що треба в рамках фестивалю конкурсу робити і акустичну сцену, отже, попит на цей інструмент є, і є різноманітні телевізійні шоу, де беруть участь бандуристи, виконують свої твори, експериментують.
з різними складами інструментів. В той же час от є такий колектив «Шпилясті кобзарі», мабуть, молодь знає, що це за колектив.
Кобзарське мистецтво було завжди, воно піднімало, було дуже чутливе до тих подій, які відбуваються, до подій на Майдані, до подій в АТО. Чи можна сказати, що ці твори, які сьогодні співають кобзарі, вони є сучасними?
Вони є дуже актуальними. Тому що е, просто от, отакі речі, от сьогодні ви чули кант Святому Георгію, да, або ж Юрію Змієборцю. Він е, як був покровителем, той представник небесного воїнства, який був покровителем козаків, він так і є покровителем там, військових. Чи він є...
Пане Андрію, ви можете якраз взяти до рук свою ліру і продемонструвати, наскільки вони сучасні, ваші пісні.
Да, от я, до речі, хочу вам заспівати таку лірницьку пісню, псальму «Нема в світі правди». І ви відчуєте, що ця пісня була написана ніби вчора. Коли я її співав і на Майдані, я її співав і коли їздив в АТО, і сьогодні от деякі куплети просто ніби під конкретних героїв. Нема в світі правди, правди не зіскати, а вже тепер правда стала неправдою жити. Що вже тепер правда стоїть у порока, а злая неправда сидить в кінець стола. Що вже тепер правда сидить у темниці, а злая неправда засіла в світлиці.
Дякую. Дякую вам, шановні гості, що ви продемонстрували, як грають ці чарівні інструменти. І дякую за те, що знайшли час для цієї розмови. Для глядачів лише нагадаю, що гостями програми «Один на один» був лірник Андрій Ляшук та бандурист Назар Волощук. Дякую усім, хто був з нами. Залишайтеся з телеканалом ер те бе. Побачимось.